У КМДА поки що не розглядають питання про підвищення вартості проїзду у столичному метро. Про це заявив перший заступник голови міськадміністрації Геннадій Пліс. Своєю чергою керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко зазначив, що міська влада очікує на розблокування зарплатних рахунків київської підземки. Він додав, що відповідне рішення суду місто вважає незаконним, тож були подані касаційні скарги. Тепер слово за Фемідою.
В той же час метрополітен публічно звернувся до виконавців з проханням розблокувати саме соціальні рахунки. Ми говоримо про виплату, перш за все, заробітної плати. Ми щиро сподіваємося, що державні виконавці це зроблять. І після вже вирішення останньої інстанції судової, наразі це Вищий господарський суд, після вирішення в судовому порядку кінцевого спору будемо повертатись до цього питання.